Вітаю всіх! Хочу подивитись такий момент. Анонсується в новинах, що треба закінчувати цю бусифікацію, це не вихід, це кошмар, і вона не допомагає. Чи дійсно буде припинення цієї бусифікації, примусової мобілізації? Чи дійсно припинять вони пхати в бус людей насильно? Буде це припинено? Так, це буде припинено, тому що воно не дає ефекту, багато СЗЧ. Дуже багато СЗЧ. І це правда, в мене є дані про це, я не буду це казати, але трендець. Наша влада розуміє, що це провал. Нарешті. Дев'ятка жезлів, що треба нові рамки ставити. Де загнали в такі рамки, що вони не хочуть нічого. І світ також, розумієте, бачить це, і зміни потрібні нам. Але при цьому місяць, колесо долі, дивіться. Їм треба якось все одно мобілізовувати людей, і зміни будуть. Зміни будуть в плані ось навчання, це як контракт підписувати чи ще щось таке. Я не дуже розбираю, що вони можуть робити, і не хочу в цьому розбиратись. Тепер, чи дійсно, давайте до кінця року припинуть пхати людей в буси, припинять пхати людей в буси до кінця року. Це буде? Це все. До кінця року. Ні, до кінця року ще ні. Вони тільки розробляють це все. Але вже почнуть потроху зменшувати. Помірність випадає. Щоб ви розуміли, помірність – це зменшення ситуації, цієї напруженості. Але нам потрібно до кінця року вибити ось. Головне, що ворога максимально вибити до кінця року, тому що ці кордони змінюємо на свою користь. Намагаємось зробити зміни, щоб ми могли про що сказати також на цих перемовинах і не були в повній жопі. Ось чому до кінця року в нас ще не буде прям зменшення цієї бусифікації.